Вітаю всіх! Як енергія аркану Лицара Пентаклів будуть впливати на нас 27 травня 2024 року? Сьогодні фінансові питання можуть вийти на перший план, можуть бути непередбачені витрати, тож економія не завадить, так само, як і практичність, і прагматизм. Лицар Пентаклів пов'язаний зі знаком гороскопу Діва, тому день підходить для практичних справ. Потрібно прораховувати кроки для подальших дій. Вміння все розкласти по поличкам і по своїм місцям допоможе справитися без зусиль із повсякденними справами. Можуть надходити новини, звістки, хтось отримує прибутки. На роботі і у бізнесі потрібно вирішувати питання по черзі, по мірі їх надходження. Можливо, доведеться щось погоджувати, десь поїхати. Всю увагу концентруйте на справах. В особистих стосунках суттєвих змін не відбудеться. Варто зрозуміти такий виріз, як жити тут і зараз. Тобто з користю використовуйте кожну хвилину свого життя і цінуйте його. Хто займається опікою над іншими людьми, день пройде не зовсім просто, але і без особливих ускладнень. Як рекомендація на сьогодні, якщо ви втратили зацікавленість у якійсь справі і не бачите перспектив для подальшого прикладання своїх зусиль, відійдіть від справ, відновіть ресурси, переключіть свою увагу на щось інше або просто займіться повсякденними справами, наводьте порядок, зверніть увагу на своє здоров'я, проявляйте увагу до всього, що відбувається. Приймайте рішення, опираючись на факти. Беріться лише за ті справи, в яких ви впевнені. Будьте обережні і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, якщо фінансових змін, то тільки на краще. Отримувати задоволення від того, чим ви займаєтеся. Миру вам і гарного дня!